Припанову такого штата не було.
Якого штату? Такий же самий штат.
Ласточка, ні.
Такий же самий штат.
А ні одної дівчинки з тих немає.
Ні, ми,
Ні, ну тут, тут не до мене всі ці питання, ви розумієте.
ми це питання порушимо, тому що
Про штати
Ви порушуєте
мене.
роздули.
питання, все, що...
Ми...
Чи ні?
Це не є, як кажуть, торг між одну стороною і другу.
Я можу додати. У нас є ще постанова про утворення виконавчої
Що?
Відповідно до вас претензія така, чого у вас не є
групи двадцять третього нуль п'ятого.
Чого?
мобілізації, щоб мож передзвонити. Я, наприклад, у Хусті, у Берегові, ми організація. Нам непосередньо треба до вас звернути, до відділу. У вас тут телефон лише.
Ні, телефони у нас є.
Ну, а як
Вибачте, у нас
Гроші на сайті, будь ласка, на сайті
же? Ну що ви говорите? На
золоті ви мої,
є всі
сайті є телефони,
не говоріть
телефони.
є
глупості, у вас троє.
Є на сайті телефони, сайт головного
прийомні дні, будь ласка,
А як до вас можеш
офіцера юстиції.
звертайтеся.
подзвонити телефон? Ми йдемо до воєводіна, він нам дає нараз телефон, будь ласка, от мій телефон, я вам даю, непосередньо дзвонить, далі я назначаю, коли як прийдуть. Це є реально. А до вас як?
Ну так а що нам? У мене так само є телефони, будь ласка.
Будьте добрі, дайте нам його.
Є телефони. Де, е, Мар'яна, який у нас телефон?
три сорок шістдесят три.
Ні, золотий, нам той не треба, бо а у вас є свій мобільний.
А який?
А?
Мобільний, мобільний я не зобов'язаний давати телефон.
Золоті, в обласну прокуратуру прийди.
Тому що по мобільному, ну бачите, в обласній є, може в неї є двадцять три телефони.
Там є, до кожного прокуратури.
У мене є один телефон, до як- по якому мені дзвонить дружина і дитина, ви розумієте?
У них теж не є двадцять. Ми розуміємо, що
Це особиста власність.
Це
тоді купіть єдину прийомну у ББО для звернень. Журнал реєстра дзвонила Басараб, громадська організація туди.
є журнал, журнал і не возна...
Бо я
громада.
А якщо хочете залишити документи, пишіть заяву.
то ж таку похабщину висказувати, що я державний службовець. Заради чиїх рук ти маєш зарплату? Хто на те заробляє сам? У циганівцях на полі.
Давайте будемо.
Господи Боже, це землю взагалі смішно. Коли такі при власті будуть, то буде держава.
Ви, будь ласка,
Люди добрі, ви
Будемо.
заспокойтеся.
маєте не одну копійку зарплату, но при
Я маю, да, то що...
Давайте.
таких людях грош ціна нам як державі.
Ні, розумієте, це крик душі, ви
Я розумію, я вірю, але ви, але ж ви розумієте, так ви говорите, а нас не чуєте, ви розумієте?
Ви якби хоч раз пішли, так такому мітлу видіти коефіцієнт корисної дії його, що
Це крик душі.
Ні, ну, Світлано, ну вислухай, об'ясни нормально без криком е, людині.
зробив, а не бумаги писати. Це ганьба. Уже я на так пішла,
Що
Цій людині нічого об'ясняти, людина в курсі повністю все.
Любов Юріївна.
Знає, що де кримінальне провадження, повністю.
То, ні, то.
Я їй зверталася до, до начальника самих зачатків. Будь ласка, зробіть щось в сторону того, що вони неправомірні. Вони відхилили. Що далі сказати?
Так як ви визначили, що вони неправомірні? Є рішення суду.
За те, що порушили
Що нам пише
Світлана Іванівна,
кримінальну справу, тепер мати кримінальне.
законодавець?
пишіть заяву, най вам надасть копії цих документів.
Все.